Всіх вітаю в цьому відеоролику, на зв'язку, як завжди, Захар. І в цьому відео я продемонструю вам свою стратегію, свою торгівлю за технічним аналізом, покажу, як я аналізую ринок, як я знаходжу рівні підтримки, супротиву та інші елементи технічного аналізу, а головне, продемонструю вам, як та за рахунок чого я заходжу в угоди, тому я впевнений, буде цікаво. Перед початком відеоролику хочу нагадати, що торгую я саме на біржі Квотекс, тому якщо ви не хочете хвилюватися за можливу втрату ваших коштів, не хочете думати, що вам в якусь певну мить може заблокувати аккаунт, обов'язково реєструйтеся саме на даній біржі. Посилання на неї буде в описі даного відеоролику або в закріпленому коментарі. Після чого ви проходите реєстрацію та на ваше перше поповнення ви отримаєте плюс 50% до вашого депозиту, якщо введете промокод UATRADE. Зараз він дійсний для всієї України. Під час торгівлі за технічним аналізом я завжди використовую, скоріш за все, однохвилинний таймфрейм і іноді свій аналіз підтверджую на 5 або 15 хвилинці. Зараз я виставив саме одну хвилинку і додам індикатор RSI. Даний індикатор потрібен мені для того, щоб чітко відокремлювати рівні перекупівлі або рівні перепродажу. Якщо ви не дивилися попередній відеоролик, там де я пояснював, як працює індикатор RSI, обов'язково перегляньте його, тому що там ви зрозумієте, як по ньому заходити та по ньому взагалі торгувати. Першу угоду я вже бачу, це угода буде по USD ARS. Я відкриваю угоду у висхідному напрямі. Давайте зараз я вам продемонструю, як та за рахунок чого я очікую тут руху вгору. Дивіться, я беру паралельний канал і за допомогою паралельного каналу відокремлюю наш дуже-дуже важливий в даній ситуації рівень підтримки. Дивіться, ми беремо, відокремлюємо за допомогою даної фігури наш рівень, від котрого ми з вами будемо відпрацьовувати. Як ви знаєте, у нас є два основних рівні: рівень підтримки і рівень супротиву. Від рівня підтримки ми відбиваємося з вами вгору, від рівня супротиву ми з вами відбиваємося донизу. Дивіться, давайте поясню, що це таке і як воно працює. Ми з вами можемо побачити чітку тенденцію, що підходячи в дану зону, в даний діапазон, ми з вами постійно відштовхуємося від даного, знову ж таки, даної фігури і рухаємося у напрямі вгору. Давайте я поясню, чому взагалі так трапляється. Це максимально просто. Коли ми з вами рухаємося донизу, то у нас переважають продавці. Тобто ми з вами спадаємо, спадаємо, спадаємо. Відповідно, наш актив втрачає в ціні або наша валютна пара, і ми рухаємося донизу. Але покупці беруть і виставляють лімітні ордера, тобто ордера на покупку при досягненні певної ціни. Умовно, зараз ми знаходимося на 1242, а хтось, якийсь кит, да, на ринку, у котрого багато коштів, ставить свій ордер, наприклад, по ось цьому значенню, да, 1200,05. Ось. Відповідно, як тільки наша ціна дійде до сюди, то ми з вами будемо відштовхуватися у напрямі вгору. Ось. Тому саме тут і саме так формуються подібні рівні підтримки або супротиву.
В нашому випадку ми маємо з вами рівень підтримки, і від нього я очікую відбиття. Якщо ми з вами будемо розбирати його більш детальніше, то можемо відокремити основні моменти відпрацювання. Тут у нас було його формування, тут у нас було, можна рахувати за його підтвердження, тут у нас було відпрацювання раз, відпрацювання 2, відпрацювання 3. Давайте все це діло порахуємо. Тобто ось це у нас формування, буквою F позначимо чисто, знову ж таки, це формальності, просто я вам пояснюю. Формування ми його сформували, тут ми його підтвердили, тобто ось тут ми з вами, да, відштовхнулися від нього. І ось тут всі ці, друзі, три елементи, це у нас відпрацювання, тобто одне, тире, друге, тире, третє відпрацювання. Це все у нас відпрацювання, тобто моменти, де ми з вами відбиваємося від даного рівня підтримки, тобто, відповідно, він у нас спрацьовує, і саме в цих моментах, конкретно в них, ми з вами відштовхуємося і рухаємося у висхідному напрямі. Зараз, оскільки ми з вами підходимо до нашого рівня підтримки під час відкриття нашої угоди, навіть було трошки вище, але не суть, да, знову ж таки, це діапазон, тому так можна робити. Ось. Я очікую, що ми так само будемо від нього відбиватися, як, в принципі, у нас це відбувалося у попередніх моментах. Тобто тут, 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 тут ми з вами все одно відпрацьовували і все одно відбивалися від даного рівня. Відповідно, тут я очікую подібного сценарію, що у нас і трапляється. Бац, раз, два, три, всі три свічки, котрі ми з вами забрали, тобто ми увійшли в угоду на 3 хвилини, ми з вами забрали відмінний профіт. Давайте я поясню вам, чому ми увійшли саме на 3 хвилини в дану угоду. Все максимально просто. Ми з вами, для того, щоб зрозуміти, який час експірації обрати, маємо переглянути попереднє відпрацювання. Давайте переглянемо на попереднє відпрацювання. Знову ж таки, візьмемо повний скріншот і візьмемо до уваги, наприклад, 2-3 таких угоди, котрі ми мали з вами змогу відкрити до цього. Дивіться. Наприклад, відкрилися б ми з вами по цій червоній свічці або навіть по оцій зеленій свічці, да, коли ми думаємо, що ми підійшли до нашого рівня підтримки. Давайте візьмемо, що відкриємося все-таки по червоній. Бац. Після неї, після червоної свічки, ми з вами бачимо формування цієї, тієї і ще оцієї свічки. Відповідно, це три свічки, тобто час експірації 3 хвилини. Дивіться, чому 3 хвилини? Тому що кожна свічка зараз, котра у нас знаходиться на графіку, кожна з них, вона відповідає у нас за час експірації не більше однієї хвилини, тобто саме одна хвилина. Тому що, дивіться, ми можемо з вами все це діло так відокремити і зрозуміти, що це все діло у нас залежить від нашого таймфрейму. Оскільки таймфрейм у нас одна хвилина, то і всі свічки у нас будуть однохвилинні. Відповідно, тут нам вистачило даного часу експірації. Давайте так само переглянемо інше можливе відпрацювання. Наприклад, ми маємо враховувати, що тут ми також відпрацьовували. Де б ми тут не відкрилися, тобто будь то тут, будь то тут, будь то тут, взагалі на будь-який з свічок, коли ми з вами доторкнулися до нашого рівня підтримки, ми з вами, друзі, дивіться, звідси з цього діапазону почали відпрацьовувати вгору. І так само можемо порахувати раз, два, три, тобто три свічки ми відпрацювали. Це б якщо ми зайшли з вами по ось цій червоній, да, то наступні три, тобто ось ці три свічки, були б у нас висхідними, так, і зеленими, тобто відросли вгору, ми б з вами забрали прибуток. Так само і було по будь-якій з них. Ну і, в принципі, ось тут, блін, ну так само можна подивитися. Відкриваємо угоду навіть не найкраще ТВХ, навіть ось тут, якщо б відкрили, все одно, час експірації 3 хвилини.
Нам би тут його вистачило. Тобто час експірації я підбираю, враховуючи те, як ми з вами торгуємося в попередньому часі, оскільки варто дуже сильно, ну реально варто розуміти, що технічний аналіз – це в цілому аналіз ринку, графіків, байдуже. Відштовхуючись від того, як себе поводив ринок в попередніх циклах. Ми знаємо з вами всі прекрасно, що ринок у нас циклічний, постійно циклічний, постійно подібні ситуації повторюються, так? Ось. І в результаті, враховуючи те, як ми з вами рухалися до того, ми з вами можемо робити висновки про те, як ми з вами будемо рухатися найближчим часом. І, відповідно, тим самим розуміти, як ми будемо рухатися в майбутньому, відштовхуючися від минулих рухів нашого графіку. Бачимо з вами схожу ситуацію. Зараз я відкриюся на трошки більше час експірації, а саме на 4 хвилини. Все зараз поясню, як та чому. Дивіться, це валютна пара Great Britain Pound AUD. Ми з вами можемо переглянути так само, що у нас з вами є рівень супротиву. Дивіться, давайте ми візьмемо цей прямокутник і за допомогою прямокутника ми з вами його відзначимо. Навіть можна ось тут його так от провести, та, і зрозуміти, що ось це все, це зелене діло, скажімо, це є наш рівень супротиву. Тобто, знову ж таки, пояснюю для новачків, для тих, хто не розуміє. Зараз ми з вами торгуємося, давайте умовно в цьому діапазоні. Ну, уявимо, да, що ми були і торгувалися ось тут. Тобто це у нас, давайте проведемо горизонтальну лінію звідси. Це ціна приблизно, ну так, рахуйте, 2,08100, так? Ми з вами тут торгуємося і думаємо, що маємо рухатися вгору. Але хтось з гравців на ринку хоче, наприклад, закупитися по ось цій ціні, можливо, да, там виставили ордер, воно так вийшло, хоч вони і можуть купити дешевше, але вони вийшли і відкрили ордери, що вони будуть купляти ось тут, тобто купляти по вищій ціні, умовно, ось тут, да? Ось тут хтось там, якийсь трейдер, не трейдер, неважливо, компанія хоче купити певну валюту, певний актив ось тут, тобто по більшому значенню. Коли ми з вами звідси підходимо, у людей, у китів, це знову ж таки, це не прості люди, це не ми з вами, котрі по $100 торгуємо, по 500, да? Ось, це жорсткі мільйони, мільярди доларів, величезні суми, котрі і є рушіями на ринку. Ми підходимо сюди, і оскільки ось тут у них є їх ордери, тобто їх пропозиції на купівлю або продаж активу, конкретно тут в продаж, да? Продаж я не так сформулював, тобто конкретно тут на продаж. Тобто, коли ми підходимо до рівня супротиву, та, конкретно тут, то ми з вами, тобто не ми з вами, а люди, котрі відкривають ордера, вони беруть і продають свої активи, тому що у них вже, тобто в цьому моменті, ось тут, да, умовно візьмемо, в цьому діапазоні по ось цьому, цим, да, ціновим параметрам вже стоїть ордер. Ордер – це пропозиція, да?
Тобто, де написано, що вони хочуть продати певну валютну пару, акцію компанії, крипту, так далі, так далі, так далі. Тобто те, що ми з вами торгуємо по певній ціні. Коли ми з вами звідси підійшли, він умовно, так, умовно тут купив, дав тим самим імпульс вгору. Я просто вам поясню, як працює ринок, чому і як ми з вами торгуємо. То, коли ми дійшли сюди, у нього спрацьовує ордер на продаж, і, відповідно, відкривається велика позиція, він продає кошти, бо продає, виходить, свою валюту. Ну, давайте візьмемо біткоін, да, на прикладі біткоїну, до прикладу чисто. Ось, він продає біток, і графік трошки спадає, тому що він там на пару там мільйонів, мільярдів, я там знаю, взяв, продав свої там умовно крипти, хоч зараз ми заходимо по валютній парі, але не суть. Я просто хочу вам пояснити, як це працює. І відповідно тут працює ордер. Так само інші трейдери, їх багато, да, вони відкривають ордера в цьому діапазоні, і ми з вами, звичайні люди, да, звичайні трейдери, просто бачимо всі моменти, їх можна спокійно бачити, да, не вооруженим оком, неозброєним оком, вибачаюся, суржиком заговорив, да, на графіку. Відповідно, ми можемо з вами дивитися на ці ситуації і розуміти та здогадуватися про те, що найближчим часом ми з вами будемо відпрацьовувати. Тому ми з вами можемо побачити, що ось тут у нас є чіткий такий рівень супротиву, котрий знову ж таки у нас зелений відокремлений, да? Ось це він у нас. І ми від нього з вами відбиваємося і від нього з вами відпрацьовуємо. Дивіться, зараз я відкрився на 4 хвилини часу експірації. Знову ж таки, поясню чому, буквально згодом, коли закриється ця угода. І ми зараз по ній, да, забираємо просто відмінний прибуток. Скільки у нас лишається? 2 секунди. Бац, профіт. 11 340 гривень. Щодо часу експірації, давайте поясню, чому я обрав його саме таким. Дивіться, все максимально просто. Як я і казав до цього, я відштовхуюся щодо часу експірації при торгівлі технічному аналізі. Я дивлюся на те, як себе графік поводив в попередній час, тобто в минулому, і роблю за рахунок цього висновки, як він буде вести себе в майбутньому часі. Конкретно в цій ситуації ми з вами можемо переглянути, що часу в 4 хвилини експірації нам вистачало буквально у всіх моментах, окрім ось цього, да, якщо ми ось тут на цій вершині, а можливо ні, можливо і отримали. Ну, коротше, ось тут так, мали змогу отримати мінус. Але ось тут ми з вами відкрилися, давайте візьмемо, буду малювати знову ж таки, щоб всім вам було зрозуміло. Відкриємося з вами ось тут, да, отримали плюс. Тобто звідси, давайте порахуємо 4 хвилини. Раз, два, три, три, третя свічка, четверта свічка. Ми з вами забрали плюс. Якщо б ми відкрилися з вами ось тут, ми б з вами все одно забрали плюс. Раз, два, три, чотири. Це, типу, коли ми з вами доторкуємося цього рівня або в ньому знаходимося, можна відкривати угоду на пониження. Умовно, якщо ми з вами відкрилися ось тут, ідеальна точка входу, да? Тобто, ну, навіть на зеленій свічці тут, да? На червоній, ну, неважливо. Ми з вами відкриваємося, давайте напишемо ось тут і ось тут, да? У будь-якому випадку, раз, давайте 5 навіть порахую, раз, два, три, чотири, тут у нас з запасом 5, 6, 7, 8, 9 хвилин часу експірації, ну тут рахуйте, тут просто можна було заходити на те пониження просто мільярд разів, ось. Тобто теж нам вистачило. Давайте наступний раз. Тут ми з вами підходимо, підійшли, доторкнулися, увійшли в рівень, відкриваємо одразу угоду на, ну, приблизно ось тут, да? Тому що ми доторкнулися до нашого рівня, відповідно. І ми з вами можемо переглянути, що ми відпрацюємо. Раз, це у нас перша свічка, давайте, ну, не рахуємо її. Раз, два, три, чотири. Тобто 4 рази 4 хвилини, да? Тому що 4 хвилини, чому? Тому що у нас одна хвилина з вами час експірації. Тобто, якщо коротко, треба дивитися на те, як графік поводить себе в минулому часі, задля того, щоб зрозуміти, як він буде вести себе в майбутньому. Це і банально є базою трейдингу, базою технічного аналізу. За цей відеоролик буквально на ваших очах, витративши 15 хвилин часу, у мене вийшло заробити чистими коштами плюс 11 тисяч гривень особисто собі на карман. Дві угоди, котрі я зробив в цьому відеоролику, ви бачите зараз у себе на екрані. Сподіваюся, що це відео вийшло корисним для вас, тому якщо це насправді так, обов'язково залишайте коментар та напишіть, про що мені зняти наступний відеоролик, тобто що б ви хотіли бачити на моєму каналі. На зв'язку, як завжди, був Захар, бажаю вам всім великих прибутків, всього найкращого, всім до побачення!